Іду зараз в Єву подивитись котячий корм, бо тут я колись бачила, що він, оказується, продається і тут є. Зараз забіжу. Ага. Пусто. Печінку не їдять мої коти. Все, тоді треба йти в Аврору. Іду зараз ще в Аврору і подивлюсь там. А ще мені треба батон нарізний купити, ще побіжу зараз у Сільпо. В общем, кожен день оце така бігатня. З одного магазину в інший або через день так точно. В нашій школі не працює, немає столової, тому треба давати дитині постійно якісь бутерброди, щось таке готувати. Солоденьке, солоненьке. То завжди беруть чи сосиски, чи шинку, щось таке. Тому купую і подобається. Мені називається бужанель у формі ковбаси, але вона така дуже гарна. Так, акції такі по 12. Можна одразу брати, так? І що тут? Скільки коштує? О, по 10 взагалі чудово. Так, купила на греблах. Тут по 10 гривень такий корм, як кругом по 13, 16.
Шукаєш дарунок? Є ідея.
Тому можна брати більше.
Подаруй враження. Тобто подаруй в Аврорі візьме те, що хочеться.
Раз, два, три. Ну і залишилось Сільпо. В нашому містечку є дуже багато магазинів, таких супермаркетів. Вибір є, можна в АТБ, в Екомаркет, в Сільпо сходити, в Аврору, в общем, все є. Тому зараз ще один магазин залишився на цьому. Так, це Сільпо йду. Вже в Сільпо. Булочки. І беру батон, мені треба нарізний.
Ось такі з скидками. Так, що тут за передбаченням? Іноді не планувати найліпше рішення. Ну да, іноді так і буває. Батон вже нарізний коштує 36 гривень. Ну так, подорожчало все. Ну і зараз буду готувати їсти вже на вечерю. Треба швиденько зробити тортик. Тортик я не буду вам знімати весь рецепт. Він у мене є, от дивіться, в окремому відео. Ось тільки зайшла, купила, в мене все є. Там сметана, яйця, борошно, все це є. Воно швидко печеться. Це тільки зайшла, купила на крем таку пудру цукрову. Бо дійсно крем повинен бути з пудрою. І все. Зараз м'ясо, кашу, дай в садочок за дитиною буду бігти. Крохмал. Швиденько зараз все зроблю. Загущувач харчовий для крему. Так. Зараз швиденько тісто роблю. Треба зробити таку дуже густу-густу піну. Ось має бути така дуже густа піна. Так, і швиденько тісто майже готово. Зараз крохмаль додаю у декілька прийомів. Отак треба його вимішувати зверху, знизу до гори. Так. І все закидую швиденько в духовку. Духовку я вже грію. Ось, хай воно печеться. Сьогодні у нас тривога була. Ось, тому у дітей трошки там змістився розклад, мабуть, бо ще що в школі заняття є. Вийшла така густовате дуже тісто, тому що в мене було 3 яйця, але такі велетенські. Бачите, трошки густе. Ну, має бути трошки не такі. Ну, добре, хай буде. У мене є таке деко на 18 сантиметрів. Я завжди вирізаю саме під це дно ось таку і нічим потім не змащую. Не олією, нічим не змащую. Тільки кладу таку бумагу на дно.
Так. І все. Отак воно виходить. Все, сюди тісто. І засипаємо чи заливаємо сюди тісто на наш торт. Бісквітик зараз швиденько спечу, а тоді вже займуся м'ясом, бо м'ясо це зараз нарізати швиденько і все, а торт треба, щоб він уже стояв у духовці і пікся. Раніше я взагалі їх не пекла, мені було проще купити і все. А зараз я зрозуміла, що це так дуже легко печеться і швидко, і всі щасливі, тому я почала їх пекти, ці тортики. Так, все. Духовка в мене вже готова. Так, і все, буду відправляти сюди, ставлю. Все, десь тепер півгодинки буде пектися, а я зараз зроблю ще ось такий крем швиденько. І ставлю кашу, бо треба дуже швидко бігти в садочок скоро. Сметана, звісно, 20%, але вода водою. Буду зараз класти сюди отакий згущувач харчовий для сметани. І буде гарний крем. 20% брала, але ж вода. Так, ну і тепер зі згущувачем зовсім інша справа. Бачите, одразу який крем. Дуже класно. Все, це я ставлю в холодильник. Так, ось такий вийшов у мене бісквіт. Сьогодні трошечки він меншенький, тому що було 3 яйця, але все одно він буде гарним. І ось у мене сьогодні є така тарілка, мені сестричка подарувала на Новий рік. Зараз сюди тортик буду збирати. Ну, ось такий вийшов тортик. До чаю вже є. Все. Ну і ось уже майже день пролетів. Біжу за дитиною ще.
Там цей.
Це яка казочка? Це у нас зараз переказ, да?
Марійка та ведмедик. І вона далеко зайшла.
Все, йдемо додому вже, розповідаю, що там було в садочку.
І
Ось і день пройшов. Всім до зустрічі, до нових влогів.
цей.